Всім привіт! Сьогодні ми проведемо челендж з Бімом. Він зараз в цій кімнаті. Ми йому запропонуємо продукти, які він любить. А він буде вибирати, які він любить більше. Добре, ми йдемо в Бімову кімнату. Зараз йдемо до Біма. Ось так, іду сюди. Ага. Візьмемо спочатку морквочку і кісточку. Так, Бім, що вибереш? Бім, що вибираєш, кістку чи морквочку? Угу. Кістку. Добре, тоді моркву забираємо. Моркву він не хоче, так, йому запропонуємо тоді яблучко. Ой-ой-ой, куди поїхав? Що вибереш? Яблуко чи кістку? Кістку чи яблуко? Що ж він вибере? Ага, кістку, ну тоді яблучко забираємо. Яблучко він не хоче. Тепер візьмемо сухі смаколики. Бім, а тепер що вибираєш? Кісточку чи смаколик? Добре, Бім. Ти вже багато чого вибрав. Але тебе чекає ще останній сюрприз. Діма, чорний ящик в студію!
Та-та-та-та. Беремо кістку. Останній раунд.
Що ж вибере Бім? Бім, я бачу, що ти догадуєшся, що в чорній скриньці. Нюхає вже, нюхає. Бім, що ж ти вибираєш? Знову кістку чи коробочку? М? Я думала, що він вибере чорну скриньку, але він все-таки вибрав кістку. Це його улюблений продукт. А що ж все-таки було в цій чорній скриньці? Давайте подивимось. Зараз чорну скриньку. Ой, тут м'ясо. Бім, я думала, що ти вибереш його. Подивись. Ровнісіньке м'ясо.